Зараз, щоб збити шахеда, потрібно дуже постаратись, тому що висота їх польота більше, ніж кілометр. Тому хлопці із 17-ї бригади Національної гвардії України подали такий рецепт. Що спільно між тепловізором «Циклоп» і FPV-очками? А хлопці запропонували і з'єднали це все в один єдину структуру, механізм, що може просто бачити і виявляти російські шахеди вночі. І головне, що хлопці працюють на установках «Щит», на «Максимах», на ДШК та на інших установках, які збивають. Тому молодці, хлопці, продовжуємо далі нашу співпрацю із 17-ю бригадою Національної гвардії України. Молодці, так тримати. Нищимо ворога разом, спільно із проєктом «Щит» та вашими напрацюваннями. Разом до перемоги, разом сила.